Всім привіт! З вами Руслан, компанія STEEL. Є люди, які з війною повномасштабною, замість того, щоб допомогу робити, от, робили такі підробки. От, зараз наразі триває у нас справа по цим питанням. Люди зі Львова, їх вже, скажімо так, спіймали. От. І зараз триває справа, до якої ми хочемо долучити цей матеріал для того, щоб вони там не намагались, скажімо так, сказати, що вони роблять взагалі глушники, тому що це не глушник, це прилад дуже схожий, але він за своїми характеристиками не є взагалі чимось таким, що може допомогти взагалі на війні там людям. Да? От, тут наш логотип нанесений, це вони саме робили. Ці прилади ми забрали у людей, які до нас звернулись в компанію. От, з тим, що вони купили підробку, воно не працює, і ми замінили їх на свої за власний кошт, просто для того, щоб, ну, скажімо, мінімізувати втрати нашого рейтингу, хоча люди наробили реально дуже багато таких глушників. За нашими попередніми даними, 3-4 тисячі глушників щонайменше було зроблено таких з нашим логотипом. От. Ну, про це окремо буду, думаю, відео. От. Наразі хочеться зняти відео, що в присутності свідків вони потім представляться, да? От, показати різницю між професійно зробленою річчю. От це глушник STEEL Patriot, глушник, який для ЗСУ робиться зараз за собівартість. От. Ну, наприклад, от Immortal у нас також є. Це версія, яка вже більш, скажімо, сучасна, європейська така версія. Вона з нержавіючої сталі зроблена. От, але це просто, щоб ви бачили, що з собою повинен хоча б як виглядати і, ну, глушник мати. Тут у нас виходить, перш за все, хочеться показати, пояснити різницю для людей, які взагалі в глушниках не тямлять. Ми всі в усьому не можемо розбиратись, тому я, як фахівець і інженер компанії STEEL, можу пояснити в цілому різницю, що вони роблять не так. Перш за все, глушник, як ми потім побачимо на відео, він не гасить полум'я, цей глушник. За рахунок того, що внутрішнього об'єму в нього недостатньо. Це перш за все. По-друге, тут камери, тут просто напихані шайби. Люди, мабуть, не розуміють, що вони роблять. Тому вони напихали шайби. От. А ми, до речі, брали, щоб зважити ваги чи ні? Ні? Ну ладно, він дуже тяжелий.
Повірте мені на слово, от, він дуже тяжелий. Хоча так, здається, повинен бути легким, бо маленький. От, вони просто напіхали камери тут якось. От, в трубу, звичайно, ВГП, водогазопроводна у нас іде труба. От. Більшість таких приладів, як буде на фото, як, можливо, ми тут вставимо в відосі, вони розірваними до нас приїжджали. На жаль, ми їх не зберегли, викидували просто. Ці два прилади збереглись, бо люди з них зробили декілька пострілів, і за рахунок великого спалаху і великого звуку вони з нами обмінялись на прилади від компанії STEEL саме. От. І тому вони зберегли стільки. Тут у нас є отаких два прилада. Ми лишили один з короночкою, вони зробили, це класично, як не можна робити, да? Ми бачимо помилка. От, але таку помилку багато хто робить. Давайте подивимось, перш за все, спочатку від встановлення, що у нас коїться. Дивіться, для того, щоб глушник забазувався, наша колодка отут має, бачите, отаку поверхність. Вона вже підготовлена нами зарані, вона була кривенька, але повірте мені на слово, вона дуже зараз рівна, вирівняна. От у нас цей Патріот саме для цього був зроблений. Ми вже зняли окреме відео, відстріляли його, все добре. От. Зараз ми встановлюємо наш Патріот спочатку, тому що там просто жесть. От бачите, він не доходить до кінця, він в жодному випадку не повинен сюди дойти. Тому що якщо він дойде сюди, він от буде мати тут точку базування і отак от просто нахилиться, і воно прострілить глушник. От. Значить, тепер ми можемо подивитися на співосність, підрозібравши наш АК. Так, підрозбираємо наш акусик і дивимось на співосність. На співосність для того, щоб подивитись, у нас є отака от біленька бумажечка, щоб краще бачити. І дивимось. Глушник Patriot, компанія STEEL. Все рівненько. Ну, я не знаю, чи буде видно на відео. Будемо намагатись показати, що у нас все рівненько. Угу. Є. Так, і тепер поставимо щось дуже схоже з нашим логотипом на глушник. Перший беремо цей. Бачите, немає ніякого базування. Перша помилка. Жодного базування в глушнику немає. Тобто він зараз у нас просто, ну, бачите, да? Що з ним коїться вже. Тобто він просто у нас накручується. Людина от придбала його, накрутила. Він забазувався у нас от в цій точці тільки. Ми можемо бачити, тут жодного базування немає. Це свідчить про те, що якщо людина вже буде працювати інтенсивно, то глушник цей просто розірве. Він розірве, відвалиться.
І все-таки так, у нас з співосністю є маленька неспівосність. Не знаю, наскільки це побачимо, є маленька неспівосність, але доволі таки, можливо, вони враховують те, що у них одна там точка. Неспівосність не суттєва. За рахунок того, що є отвір більший зроблений, вона не суттєва. Зараз що ми зробимо? Ми зробимо тест саме так, як це прилад вимірювання, от у нас шуму є. І так як це прилад ПБС для того, щоб саме понизити, перш за все, це прибрати спалах і понизити шум пострілу. Ми зараз будемо робити тестування щодо вимірювання звуку для того, щоб побачити, наскільки він гасить звук і чи достатньо він гасить для того, щоб, скажімо, стрілка демаскувати. І трохи підсяде зараз сонечко, ми ще підзнімемо на спалах. Ще трохи лишилось. От. Так, а давайте ще один зразу накрутимо, щоб побачити, що у нас тут з короночкою з цим глушником. Так. Люди розвивались, бачите, вже і короночку зробили. До речі, вони кажуть про те, що вони роблять це. Ну тут взагалі дуже, дуже все погано, якщо побачите, я не знаю. Чи видно, все дуже погано. Я думаю, що куля тут чиркане. Він глушник стоїть отак. Вверх. Тобто люди, ну, понятно, що просто не знають, що вони роблять. От є, да? Ну, давайте, не знаю.
Так давай його зразу протестуємо.
Ну, з нього стріляти я б не стріляв навіть, тому що, ну, тут куля може просто... Ну, давайте вистрілимо. Наскільки це безпечно, не знаю. Це небезпечно, звісно, але нам показує людина, яка відповідає сьогодні за полігони стрільби, що можна стріляти. От. Тому давайте я все ж таки спробую. Багато, більше 2-3 тисяч клієнтів вже стріляли, скажімо, да? І, ну, я як інженер думаю, що я справлюсь. Там розривали і що там було з ними. Дехто, я думаю, навіть працював з ними. От. Так, де наші? У нас є трохи патронів. Давайте на звук протестуємо все ж таки. От. Готові ми тестувати на звук? А окуляри є чи немає? Я б окуляри надів. Немає окулярів?
На всяк випадок. Ух. Трохи це так. Ну що, стріляємо. Да, десь так і буде. Відведу максимально від себе його все ж таки. Так, ми знімаємо привод, да? А скільки децибел поставив? 130? Я думаю, що 120 десь треба поставити, ні? Спробуємо спочатку. Будемо намагатись, що все ж таки не краще, ніж зовсім погано. Так, ну що. Відвів максимально від себе, робимо постріл. Підзніми, Дашу. Ой-ой. Мене дуже заглушило.
Ще разок. Стрельни ще раз.
Мене дуже заглушило, щось у нас. Так, робимо ще раз постріл. Постріл. Ми можемо бачити, забиває, да?
Повністю.
Повністю забиває. Давайте робимо 130, бо дуже забиває, і уші, по ушам нам дає, і ми бачили, який був спалах. Всі побачили, да? Бачили, який? Навіть не треба поночі чекати, да? Давайте дивимося ще раз. 130 поставили. Це вже затравмова у нас іде, скажімо, шкода для органів слуху, більше 130 дБ на калібрі 5,45. Робимо ще раз постріл. Ну, ми можемо бачити, у нас іде затравмова, получається, стрілка рухнулась, десь 130 дБ получається, да?
Давай перевіримо на спалах ще раз.
Давай ще раз я вистрілю. От сюди, давай. Так, щоб на зрізі отак було, да? Ну да, у нас ровно 130 дБ получається. Ровно 130 дБ, і ми бачимо, давай підзніми, як спалах хераче, ну, реально. Да, давай підзніми спалах. На спалах, знімайте спалах. Ми можемо бачити, наче безпечно стріляти, я так думаю. Так, знімаємо, да? Бачимо, це не перший постріл. Знову спалах. Спалах. Пропуск спалах. Спалах. Тобто ми бачимо, що прилад насправді він взагалі не прилаштований. Мене заглушило, в мене вушей немає. Ну реально. Ну, люди кажуть так само. Ну, вушей немає. Тобто цей прилад є небезпечним, перше, тому що він з ВГПшки зроблений, всередині, ну, взагалі нічого до інженерного немає і поряд. Да? Бачимо, вже краска починає відвалюватись, бачите? От. Наскільки якість класна. От. Далі, виходить, що коїться? Тобто у нас затравмова йде перешкода вже слуху, він не працює як ПБС. І він не працює навіть як полум'ягасник. Тому, шановні мої Прихильники в лапках, які нам допомагали дуже робити такі девайси, от, і дуже наробили великої шкоди для нашої компанії. Я вам дуже вдячний за це. Я сподіваюся, що все ж таки закон, він є закон, от, і ми діємо в рамках закону. Я сподіваюся, що, скажімо, для вас оберуть правильні місця, де ви зможете допомагати нашій армії реально. Може, ви вмієте токарити на верстатах, і ви там в тих місцях допоможете нашій реальній армії щось робити будете те, що треба. Сподіваюся, що багато років у вас на це піде для того, щоб відмити свою репутацію, і ви щось поймете. От,
Спробуй, будь ласка, чергами.
мені чесно стрьомно, тому що ця херня, вона ж розлітається. Люди ж присилали всі майже розірвані.
Ну, давай спробуємо.
Ну, давай спробуємо.
Вдінь, будь ласка, окуляри.
Буду робити це. Давай так. <laughs> Давай, знімаєш, да? Давай спробуємо короткими чергами. Саня буде знімати. Я буду намагатись зробити отак. От. Це якось, можливо, мене захистить. От. Ну, мене гасить вообще просто жесть. Конечно. Ні, ну воно наче. Ай-яй-яй. Що ж воно таке? А, я понял. Все, у нас, я думаю, зачепи почались. Ні, я далі не буду це робити, тому що це небезпечно є. І, ну, за рахунок того, що багато, скажімо, у нас було проблем з цими саме глушниками, ми не будемо робити це. От, але, ну, ви поняли, що воно вообще до глушника нічого спільного немає. От, є спалах, є затравмова перешкода по слуху. Тут вообще підглушило дуже сильно. От. Ну все.
Давай порівняємо з нашим патріотом найдешевшим.
А, до речі, да, Патріот. Давайте все-таки порівняємо щодо нашого глушника справжнього. Я спеціально обрав Патріот, бо він гасить менше по звуку. Забирає значно менше по звуку. А не Gen 2, який вони підробили. Вони, до речі, підробили оцей Gen 2. Але він гасить на 10-15% більше по звуку, в залежності від характеристик, ми кажемо 10, да, ніж Патріот. Тому я взяв Патріот для того, щоб тест був максимально, скажімо, схожий. Тому що по габаритах Патріот якраз такий, як їхній недоглушник. Та я зараз подивлюсь, може підійде. Покладу дядь. Да, воно відкручується все ще без питань. Боже, як таке можна робити, чесно. Ми насправді навчались 3 роки робити глушники. Ми тільки волонтерили, хлопцям відправляли їх. І взагалі не комерційна не була компанія STEEL з 14 по 17 рік. Нам тут подзвонила одна, як її можна правильно назвати, людина, яка намагається захистити цих людей. Вона громадський діяч там якийсь журналіст, от, і вона почала казати про те, що вони, мов, продавали це дешевше. До речі, вони продавали їх на 100 гривень дешевше і казали, що вони наші оптовики, які купили їх дуже багато для того, щоб перепродати за границю. А зараз роблять добру справу, на 100 гривень скинули ціну, типу, і продають їх хлопцям. Так було. На 100 гривень. А зараз, звісно, вони продають досі, до речі, цю херню. Нічого не змінили в конструкції, так само і продають. Але тепер там немає просто нашого логотипу. От, все, що вони роблять. І так, ну це, звісно, жесть. Так, ми вставимо наш Патріот, який за габаритами, бачимо, да, він однаковий за габаритами, тому я його підібрав для тесту. Да, він трохи ширше у нас, тому що треба заглушити звук, для цього треба зробити роботу, скажімо, добре. От наш Патріотик став. Не знаю, скільки у нас патронів, я думаю, ми зараз ну, пару пострілів зробимо. Нам повинно вистачити. Так, перше у нас рівняємо звук. Ставимо, скільки у нас?
120.
120 стоїть, да? Все, є. Готовий? Знімаємо. Бачимо, що у нас там було. 120 рівно, да? 120, скільки? 123, 122, десь отак.
За межі 120 не виходить. Давай перевіримо на спалах.
Ну, давайте спалах подивимось. Тобто ми можемо побачити, все, кулі закінчились, що Патріотик у нас відробляє повністю спалах. Зараз ми патронів ще засипемо. І в цілому мене не глушить по звуку глушник. Тобто немає такої затравмої перешкоди по слуху, як була з тим недоприладом. От. Ну, саме головне, що ми можемо побачити, це відсутність спалаху. Це саме через те, що ми от організували компанію STEEL свій час, для того, щоб пацанів не було видно поночі і не прилітало на спалах. Тому що багато боїв саме нічних іде, і для цього якраз повинен бути або глушник, або полум'ягасник, це перш за все прибрати спалах. Тому що відпрацьовка ворога йде на спалах. Ми побачили, наскільки от люди просто жага грошей, вона переважає, да? І від цього, ну, тобто навіть спалах не перекриває. От. Це просто людина може розраховувати, зрозумійте, питання в тому, що на те, що воно перекриває, а воно не перекриває спалах.
Спробуй чергами.
Ну, тут можна працювати і чергами. От, бачимо, да? Ти підзнімаєш, да?
Ну все, ну тут можна працювати чергами дуже довго, патронів у нас не так багато виділили сьогодні військові, тому що ще сказати? Такий прилад зниження звуку, як оце, ще що може бути. Коли він навіть людину там влаштувала те, що він там стріляє, так, да? Трохи там затравмова є, там по ушах, понятно, спалах він не побачив, пішов стріляти. Що ще може бути? При перегріві цей прилад є дуже небезпечний, він може зруйнуватись, і куля може потрапити в оточуючих, це перше. По-друге, цей прилад може, що саме гірше може бути? Коли там йдуть черги, йде бій інтенсивний, людина не думає про глушник взагалі. Вона думає, як вразити ворога. Такий глушник, він там не прибрані, понятно, ніякі там в нього навантаження. Це ВГП, водогазопроводна звичайна труба. Його починає всередині там вигибати при перегріві більше, ніж 500-600 градусів. І що тоді стається? Тоді куля у нас, навіть якщо не чіпляла сепараторний блок, вона почне чіпляти тут сепараторний блок всередині, так названий, я не знаю, наскільки його можна назвати, там шайби напихані, да? І людина буде думати, що вона потрапляє в ворога, а потрапляти взагалі не буде. Кулі куди попало будуть летіти. І це просто мінус наш боєць. Дуже дякуємо вам за те, що ви такі гарні і робите такі речі.